На полігоні першої танкової бригади в Гончарівському юнаки та дівчата проходять практичну частину шкільного предмету «Захист вітчизни».
Стріляють по двом напрямкам в тірах. І кожен школяр дивиться свої результати. Результати бувають по-різному, але більшість, скажімо так, вибиває більше сорока. Це трошки вище середнього.
Для нього аргументом у виборі військової професії стала війна на Донбасі, яка позбавила рідної домівки.
Думав. Нічого. Я, якщо то потрібно, то я зроблю це. Ну, потрібно поїхати, я поїду. Тому що потрібно захищати свою країну. Потрібно їх якось е, з е, нашої Луганської області, Донецької області, їх прибрати.
Практичним підґрунтям цих думок для хлопця стануть десять пострілів зі справжньої зброї А К сімдесят чотири. Таких патріотів, як він, тут більшість із майже чотирьох тисяч учнів шкіл, ліцеїв та П Т У з усієї Чернігівської області. Усі вони вперше взяли до рук бойовий автомат та десять набоїв. Проте поводиться молодь зі зброєю досить впевнено.
Отстреляли хорошо. Самое главное, что ни у кого ни оружие не заклинило. То есть все правильно снарядили магазины, все правильно затвор перещелкнули.
Цьогоріч до стрільб у програмі навчально-польових зборів додали виставки. Техніка в основному інженерна або рятувальна, але дітлахи раді. А головне, військове і спеціальне спорядження дітям не просто показали, а дали помацати і навіть поміряти. Олександр Штупун, Ігор Березинський, Марія Сальнік, Військове телебачення.